Усім привіт! Компанія Blackview все-таки наважилась зайняти нішу суперавтономних захищених смартфонів, і сьогодні про такий ми будемо говорити. Це Blackview B V дев'яносто три двадцять. Повний огляд смартфону, звісно ж, скоро буде на каналі, тому обов'язково підпишіться на нього. Ну, а я думаю, що повне відео я до старту продажів випустити не встигну, а старт продажів у нас десятого травня, якщо що. Ціна від двохсот до двохсот двадцяти доларів. Це дуже смачно, як за ці характеристики, тому посилання на Aliexpress, звичайно ж, залишаю для вас в описі. Ну а сьогодні ми трошки детальніше про цей смартфон поговоримо. Нагадую, що купити в Україні захищені смартфони ви можете в моєму онлайн-магазині. Посилання буде також в описі. Перш за все, мене порадував акумулятор, а це п'ятнадцять тисяч вісімдесят міліампер годин. Так, це не двадцять дві тисячі міліампер годин, як у Doogee V Max, проте це найбільший зараз акумулятор серед смартфонів компанії Blackview. Процесор. Нарешті ми побачили Helio G дев'яносто дев'ять. Тут він досить в тему. В Antutu набирає більше трьохсот тисяч балів, та і в цілому його реально вистачає для повсякденних потреб. В ігри також можна пограти. дванадцять гігабайт оперативної пам'яті та двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної. Як вам таке за двісті доларів? Так, і зразу давайте внесемо ясність. Буває дві версії цього смартфону із лазерним дальноміром, а також із ліхтариком. Тому ви, коли обираєте смартфон, обов'язково не забудьте це уточнити при покупці, де б ви його не купували. Я, наприклад, попросив компанію Blackview мені вислати саме версію з ліхтариком. Як на мене, в моєму житті це практичніша штука, ніж лазерний дальномір. Я взагалі не будівельник і до цього відношення не маю. Але, можливо, для вас саме версія з лазерним дальноміром буде більш корисною. Дисплей, ну звичайно ж, сто двадцять герц, шість і сім дюймів його діагональ, Full ейч ді плюс роздільна здатність, і до нього претензій не має бути взагалі. Так, цей смартфон досить цікавий і в плані камери, адже тут нас очікує чергове покращення софту ArcSoft три нуль, котре буде працювати з п'ятдесятимегапіксельною камерою. Як показала практика на попередніх моделях, ця камера може знімати не гірше, ніж ста восьмимегапіксельні камери юліфонів і не тільки. Тому чекаємо, чекаємо. ен еф сі є, звісно ж, бездротової зарядки не завезли, бо якби п'ятнадцять тисяч міліампер годин будуть дуже довго заряджатися і добряче так все прогрівати. Також є режим роботи в рукавичках. Оце дійсно зручна штука взимку. Якщо коротко, то я впевнений, що ця модель дійсно стане хітом продажів, тому що тут дійсно все є необхідне за свої дуже скромні кошти. Єдиний момент, який я вважаю мінусом особисто для себе поки що, це грубуватий дизайн. Все інше, ну, на папері просто бомба. Пишіть ваші думки в коментарях і обов'язково підписуйтесь на канал. Бувайте!